Привіт! Сьогодні я мав дуже приємну розмову із нашим клієнтом Андрієм, директором логістичної компанії, яка працює на ринках Європи та України. Андрій звернувся до WeStudy із запитом на створення системи навчання для своєї команди. У розмові ми обговорили зручні формати для навчання його співробітників, короткі практичні модулі, регулярну перевірку знань і швидкий доступ до матеріалів. Окремо ми торкнулися ідеї запуску персонального мобільного додатку для навчання, щоб співробітникам було зручно проходити курси у будь-який час та у будь-якій країні перебування. Ми разом дійшли висновку, що для логістичної компанії навчання персоналу має особливе значення. Що саме має дати навчання? Співробітники будуть краще орієнтуватись у міжнародних правилах та митних процедурах. Навчання знижувати ризик помилок у документах та процедурах доставки. Команда швидше зможе адаптуватись до нових технологій та програмних рішень. Хотів би зауважити, що забезпечення навчання та перевірка досвіду – це фундамент професійності команди та розвиток компанії на конкурентному ринку.